Привіт! Адміністративна відповідальність уповноважених осіб замовника. Аудитори у висновку по моніторингу написали, що було порушення по невідхиленню тендерної пропозиції, але в резолютивній частині не вказали про це. Натомість сказали не допускати порушень в майбутньому. Уповноваженій особі зняли премію в 17 тисяч, і вона про це написала в Prozorro, вказала, що ось притягнули її до відповідальності, зобов'язується не допускати порушень в майбутньому. Аудитори склали адмінпротокол, справа була направлена в суд. Ще один приклад. Аудитори встановили порушення по невідхиленню пропозицій і по внесенню змін в договір були там також порушення. Але в резолютивній частині тільки вказали щодо порушення по внесенню змін у договір. По відхиленню нічого не вказали. Уповноважена особа усунула порушення, на її думку, вказані в резолютивці, по договору, по відхиленню нічого не робила, повідомила аудиторів Prozorro. Аудитори склали адмінпротокол. На уповноважену особу накладено 51 тисячу штрафу. Ось так. Тому, якщо ви не хочете, щоб з вами так було, як діяти в таких ситуаціях, записуйтесь до мене на воркшоп юридичний на 12 серпня по адміністративній кримінальній відповідальності учасників, замовників, замовників, учасників. На жаль, ви всі можете попасти під цю відповідальність. Дам посилання під цим відео, в першому коментарі закріплю. Ну і якраз ви бачите, як я можу суміщати кілька справ одночасно, тому що мені такі також питання задають, коли я все встигаю. Ось так. Я б могла б сьогодні нафарбуватися, намарафетитися і зняти це шот-відео в іншому форматі. Але я вирішила зробити по-іншому, тому що я маю сьогодні за планом пробігти свою п'ятірочку кілометрів. Тому ось так я суміщаю, показую на власному прикладі. Всім спорту! До зустрічі 12 серпня. Пишіть мені.